Ми зібралися разом, щоб всім нагадати, що здоров'я – це скарб людський.
Будь справжнім ти, з усмішкою по життю йди.
Ми шлях обираємо свій, йдемо по життю до мрій.
Потрібним ти будь завжди, іди до своєї мети.
Та тільки добро роби і мир по землі неси, здоров'ям будь завжди. А з вами команда Кенгуру.
А з вами команда «Кенгуру». Здоровий сон – це головне. Пий багато води. Вживай корисну їжу. Робіть перерви, користуючись гаджетами. Займайтеся спортом. Тютюнопаління – ні. Недотримання гігієни – ні. Пізно лягати спати – ні. Зловживання шкідливої їжі – ні. Вживання алкоголю – ні.
Ми звичайні українські діти.
Я навчаюсь. Я їм здорову їжу. Я дивлюся майбутнє з оптимізмом і мрією. Я достатньо сплю. Я зустрічаюся з друзями.
Я не боюсь труднощів.
Я вірю в себе та в свої можливості.
Ми обираємо життя.
Ми обираємо здоров'я. І вас закликаємо до цього ж. Вас закликаємо всіх-всіх. А з вами була команда «Кенгуру». Ми не прощаємось.
Але ж говоримо до зустрічі.